Помните, я вам обіцяла, будемо малювати в цьому зошиті, бо в мене скетчбука нема. Ну, от сьогодні будемо малювати. Я хочу сьогодні намалювати ведмедика плюс таку дівчинку. І ми їх з'єднимо і подивимося, що вийде. Ну, давайте приступимо. Зараз намалюємо тільки дівчинку. Раз, два. Ось, я вже намалювала. Тепер постираємо оці хрестики. Все, стерла і давайте приступати. Малюємо голову ведмедика. Ось. Я не ведмедя намалювала, а панду просто так завліклася. Ну, давайте в третій часті ми будемо її розмальовувати. Всім пока-пока!